Друзі, вітаю всіх в ефірі «Вечір Live». Я Галина Остаповець, кореспондентка Новини Лайв. Тут я розповідаю вам про найцікавіші новини та події тижня, подробиці яких на інших інформаційних платформах ви точно не почуєте. Ви дивитеся Новини Лайв, сказав Єнс Столтенберг на спільній прес-конференції із президентом Володимиром Зеленським. Я перебуваю у Давосі. Вітаю вас. У нас є успіх. Отже, Мюнхенська конференція з безпеки закінчилася, але турбулентні новини звідти ми пережовуємо з вами досі. Найперше, там точно не сталося зради інтересів України. Президент Зеленський, незважаючи на серйозний тиск з боку американців, відмовився підписувати так звану економічну угоду про корисні копалини зі США. Бо ці документи з американським текстом і поряд не стояли з тим, що нам потрібно. А це реальні інвестиції американського бізнесу та реальні гарантії безпеки для нас, аби нова війна РФ не сталася знову. Американці не просто тиснули, вони шантажували, кажуть наші джерела. Мовляв, якщо не підпишете угоду, зустрічі з віце-президентом Венсом не буде. А її, до речі, наша делегація чекала, і вона була для нас дуже важливою. Про це мені розповіли джерела в дипломатичних колах, а пізніше дипломатично підтвердив і президент Зеленський у відповідь на моє запитання. Давайте почуємо.
Okay, новини live, будь ласка.
Пане президенте, вітаю вас. А що з угодою про корисні копалини? Дуже багато інформації про те, що вона начебто готова, вона не готова. Чи збираєтеся ви її підписувати і в якому саме змісті?
Угода, по-перше, підписується на рівні міністрів, але я президент і буду мати на якість цього документа вплив, і тому я не дав міністрам підписувати відповідну угоду, тому що вона не готова. На мою думку, вона не захищає, вона ще не готова, щоб захистити нас, наші інтереси. Для мене дуже важливо говорити про інвестиції в Україну, саме інвестиції, і це повинно бути виписано <clears throat> юридично правильно, коректно, і це інвестиції, і на них, на профіти від них можна думати, як розподіляти ці profits, якщо все це пов'язано з гарантіями безпеки, розумієте? І з цього зв'язку я поки що документів не отримав.
А який він має бути?
Це пізніше, якщо чесно, він повинен бути зрозумілим. Це важливо.
Axios, please, Barak.
Ну а далі почалися реальні американські гірки. На останок конференції у Мюнхені мені стає відомо, що американці летять на зустріч із росіянами у Саудівську Аравію. Туди ж із робочим візитом мав би летіти і президент Зеленський разом зі своєю командою, але його візит був запланований ще місяць тому і не мав нічого спільного із зустрічами поміж США та РФ.
Президент Зеленський скликає термінову прес-конференцію, на яку акредитовується 58 журналістів. Звісно, що серед них і я. А президент Франції Еммануель Макрон збирає лідерів європейських країн на позачерговий саміт ЄС. На прес-брифінгу Зеленський спростовує будь-які меседжі про кулуарні перемовини із РФ, а пізніше і зовсім переносить свій візит у Саудівську Аравію аж на 10 березня. І додає, період, коли Україна мала читати про себе в газетах, закінчився. Давайте почуємо.
Робити треба все, щоб закінчити війну і принести мир в Україну, справедливий, сталий мир, це важливо, найважливіше сталий мир. Бо можемо порадіти тиждень, два, місяць, два, може 3 роки, може 5, а що після нас не буде життя? Буде життя, і тому не хочеться повернення війни. Всім потрібно звикнути, що не можна просто, знаєте, як сказати, завтра там, і Україна там сидить. Як це раніше багато років було. Ми тут великі, ми вирішуємо, ми вам скажемо куди. Будете читати, прочитайте, де ми вас чекаємо. Ну так, напевно, це не серйозно розмова. Ну, так мені здається.
Що ж буде далі, запитаєте ви? Буде дуже багато різних заяв та новин з усіх боків – від США, ЄС, України, ну і РФ. Кожна зі сторін починає закидувати свої хотілки у майбутню архітектуру безпеки не лише ЄС, частиною якого ми вже є, а й світу. Американці роблять це яскраво по трампійському голосні заяви, щоб шокувати та спровокувати до дій Європу. І, до речі, вони вже є. 20 лютого зранку президент Франції Еммануель Макрон заявив, що Європа бере на себе відповідальність за мир і безпеку власне у ЄС. Це означає, що у наступні тижні ми маємо побачити вже реальні пропозиції закінчення війни в Україні. За даними моїх джерел у дипломатичних колах, найбільш реалістично, що Україна може погодитися на озброєну до зубів країну, доступ до найсучасніших технологій зброї, багато зброї. Як мені наголосили у кулуарах, нас має бути умовно не 5-6 патріотів, а 20-25, не 15 винищувачів F-16, а 100, ну і так далі. Але щось одне нам не підходить. Окрім зброї, нам потрібен ще дієвий захист кордонів, інвестиції, відповідальність РФ за війну, повернення всіх наших полонених і так далі. Відтак, наступні тижні та місяці будуть дуже нервовими, тому набираємось терпіння та вмикаємо критичне мислення. А на це натякає також і очільник Головного управління розвідки Кирило Буданов в інтерв'ю журналісту Ейнулі Фатулаєву. Давайте почуємо.
Если вас интересует сугубо мое личное мнение.
Конечно.
Есть, давайте так назовем это, генеральный задум. Это не план, генеральный задум президента Трампа, который публично сказал: я хочу положить конец этой войне. Вообще, по-моему, в оригинале, если я не ошибаюсь, он изначально говорил: я хочу остановить эту войну.
За 24 часа.
Нет, в целом остановить. Вот дьявол в деталях, знаете, как говорят поговорки. На выполнение, то есть на реализацию этого тезиса направлены большинство действий различных групп в его администрации. И это абсолютно нормально. Им нужно достичь цель. Их цель четко сформулирована – остановить войну. Это не предполагает победу одной стороны, поражение второй стороны, какие-то еще пункты. Это предполагает сделать именно то, что он заявил. Вот такая реальность. Понимая эту реальность, каждая из сторон, то есть Украина с одной стороны, Российская Федерация с другой стороны, будет пытаться сделать все возможное для того, чтобы как-то подкорректировать и выкрутить, выжать из этой ситуации все возможное для себя. Так что еще раз, ответ абсолютно очевиден, он на поверхности.
Увесь наступний тиждень ми з командою нарешті працюємо в Україні. Зокрема, у понеділок будемо присутні на спеціальних подіях до третьої річниці з дня повномасштабного вторгнення РФ. Далі нас чекає поїздка до табору військовополонених РФ та багато іншого. Тому я традиційно закликаю вас бути підписаними на наші платформи у соцмережах, читати наш сайт Новини Лайв та дивитися наш ютуб-канал, адже саме у нас найцікавіше. Побачимось та бережіть себе.